В цьому короткому відео я покажу ще один спосіб, яким можна створювати Hard Surface три D моделі. Він буде полягати в комбінуванні Sharp Edge, крізів, модифікаторів Subdivision Surface та модифікатора Bevel. Головною особливістю цього методу є те, що ми застосовуємо модифікатор Bevel вже після того, як застосували модифікатор Subdivision Surface. Це дає нам змогу отримувати скруглені деталі з фасками, але є можливість відкотитися завжди назад, для прикладу, щоб отримати потім і low-poly модель без фасок та з меншим, меншою кількістю полігонів. Тут можна комбінувати або використовувати Sharp Edge, або без Sharp Edge, використовуючи модифікатор Weighted Normals. В даному прикладі бачимо, що Weighted Normals працює не ідеально і є неприємні моменти на шейдингу. Я цей метод активно використовую під час бейкінгу карти нормали для своїх low-poly моделей. Використовую в тих випадках, коли мені недостатньо просто накинути bevel на наявну модель. Для прикладу, в цій деталі були дірки занадто квадратними, мені було потрібно їх скруглити, але не хотілося морочитися занадто сіткою під такий класичний сабдів. Тому цей метод мені стає в нагоді, який дозволяє швидко отримати якісну high-poly модель з фасками.